Леся Українка, "Калина". Козак умирає, дівчинонька плаче. Візьми ж в сиру землю мене з собою, козаче. Ой, коли ж ти справді вірна дівчина, буде з тебе на могилі хороша калина. Ой, що ж тобі, милий, з того за потіха, щоб я мала червоніти серед мого лиха? Ой, що ж тобі, милий, з того за відрада, щоб я мала процвітати, як мені досада? Чи то тобі стане миліш домовина, як я буду зеленіти, німа деревина? Як упадуть роси на ранні покоси, то не в мою домовину, а на твої коси. Як припече сонце весняні квіти, хай не в'ялить моїх костей тільки твої віти. Ой, так не затужить рідна ненька, як ти, моя калинонька, моя жалібненька. Ой, що ж над миленьким не зросла і травиця, як вже стала калиною мила жалібниця. Дивуються люди і малі діти, що такої пригодоньки не видали в світі. Чия то могила у полі при дорозі, що над нею калинонька цвіте на морозі, що на тій калині листя кучеряві, а між цвітом білесеньким ягідки криваві. Шуміла калина листом зелененьким. Ой, що ж це я німа стою над моїм миленьким? Поки ніж не крає, дерево не грає, а хто вріже глибоченько, тому заспіває. А хто вріже гілку, заграє в сопілку, то той собі в серце пустить калинову стрілку.